Впродовж останніх тижнів зростає і кількість обстрілів авіацією. Насамперед потерпають прифронтові громади, які розташовані в п'ятдесятикілометровій зоні від лінії ведення активних бойових дій. Це Степногірськ, Гуляйполе. А от еф пі вішки, ем, один із видів дрони, долітають до кількох громад, які розташовані в двадцятикілометровій зоні. Московити полюють саме на звичайні будинки, на перехожих, на машини, які займаються евакуацією населення. Вчора ми маємо жертву, шістдесятитрилітній чоловік, який порався на полі, і еф пі ві влаштувала своєрідне сафарі. Він отримав травми, які несумісні з життям.
Газ там більше, скажімо так, дратівливої дії, але його концентрація може бути, скажімо, нам невідома. І, в принципі, були випадки загибелі особового складу. Це на постійній основі, це банальна граната, яка підноситься дроном і скидається точно вже в ціль. Протигаз – самий надійний такий засіб. Інше там уже військові хитрощі, хибні позиції, які заставляють противника витрачати, скажімо так, цей боєприпас і зменшити його витрату.